Зараз спробую цим засобом, бо десь хтось розказав, що ним можна видаляти отакі плями від скотча. Ось у нас в авто залишились плями від скотча. Звичайними засобами не відмивається. Якось ми і не старались сильно там шкрьобать. Попробувала я ось миючим для скла, але воно не бере. Я вже попробувала, воно теж не бере. І зараз попробую забризгати. Ну, все, залишається. Пробую. Ось тут ще трошки. Сподіваюся, що відітре. Ну і зараз залишаю на стільки там трохи і потім попробую. Даже не залишаю, <laughs> тому що побачила, одразу почало ось роз'їдати цей, бачите? Уже починає працювати, ну, але трошечки ще зачекаю, як воно відмиє. Так, 5 хвилин пройшло, зараз попробую. Я так попробувала нігтиком, то вроді от'їдає. Ну так, супер. Бо стільки пробувала, всього нічого не допомагало. Треба було або шкребти, якось не хотілося, та все потім, потім, це вже, мабуть, рік. Ця пляма, ось, бачите? Все чисто, зараз тільки, ну, помити залишилось. Супер, от тут супер працює. Вообще без питань. Так. Ну, а тепер помию. Це засіб для миття скла, до речі, покажу, потім дуже чудово працює. Розводиться він 1 до 3 і просто витирається, і ніяких розводів не залишається. Обов'язково якось теж зніму відео, покажу, що просто насухо треба витерти. Ну ось, все чисто, без проблем, нічого не шкребла, все від'їло, супер. Коротше, ця штука, спрей, плямовивідник, працює навіть від плям після скотчу, ну, тобто того клейкого, яке, блін, видрати взагалі дуже тяжко. Отакий лайфхак. Ставте лайки, якщо сподобалось.